Привіт, друзі! Сьогодні знову знімаю відео в тому трешці. І це я капець. Я знайшла елізатор. Може, ви не знаєте, що тут таке. Ой, то не елізатор. Це точніше. Вона мені робила манікюр. Та мені подружка зробила накладні. І коротше. Окей, мені там. Угу. І я взяла ту штуку там, де, знаєте, там де роблять манікюр. Так. Просто так. Хотіла дуже, мені було дуже холодно. Я зараз, дивіться, кожен нігтик. Ай, ай, ай. Ой, на що я то собі робила? Капець. Я сьогодні не купалась в чані, це знову робила рибу. І в озері не купалась. О, до речі, про озеро. Ходім, вам покажу озеро. Добре, па-па.